Моя дружина – справжній оптиміст. Коли вона миє вікна на дев'ятому поверсі, завжди бере з собою ключі від квартири. Слухаючи казочку чоловіка про те, як він пив всю ніч з Петром, Марічка мовчала, як риба. Петро у шафі теж мовчав. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий, не виходь за нього заміж. Тато, але мені і не потрібен красень. Пожалій хлопця, йому і так дісталось від життя. Любов до тещі чи свекрухи вимірюється у кілометрах. Чим далі живе, тим родніше і коханіше. Тримаю невеличке господарство, корову, свиню, декілька гусей, курей. Допоможіть, підкажіть, як налагодити стосунки з сусідами знизу. Якщо в жінки в руках сковорідка, це зовсім не факт, що будуть млинці. Танцюй так, ніби ніхто на тебе не дивиться. Співай так, ніби ніхто тебе не чує. І дивись на кондуктора так, ніби ти вже заплатив за проїзд. Маленька дівчинка прийшла до сусідки і каже: «Тато захворів і дуже хоче полуничного варення. А ти взяла склянку чи мисочку для варення? Ні, нічого не треба, я тут з'їм». Дружина каже чоловіку: «Іване, а чому ти весь час на мене сердишся?» «Тому, що я Петро». Тато, от скажи мені, хто ми такі, щоб протистояти силам природи? Так, синку, бери лопату і ходімо сніг розчищати. Ну ніяк не вдається витрати гроші з розумом. То розуму не вистачає, то грошей. Пояснення в поліції. Я зайшла у спальню і побачила, що мій чоловік лежить на якійсь дівчині. Вони обоє подивилися на мене і вмерли.